Держава має негайно Відновити жорстке державне регулювання, тарифоутворення, на воду, на тепло. Я думаю, що на інші комунальні послуги. У мене є якась обмежена плата спроможність. Да? Ну, тобто, на, тари... на тарифи, на комуналку, на кости, максимум я можу там. Ну, хай там під... середня зарплата, хай двадцять тисяч гривень, да, там, біль... більше більшості... п'ятеро ви не віддасте. І от за цю мою умов да, от там п'ять тисяч гривень, умовно, на родину, йде за. Запекла боротьба без правил, енергетики, ринок, ОСР, Укренерго, Нафтогаз, ГТС, ГРМУ і ЖЕКі Комунальні всі борються, як поділити мої 5 тисяч гривень умовно за місяць. Розумієте? Обмежена плата спроможність критичної маси українців не дає підстав. На найближче майбутнє на 10 років, от на 10 років мінімум, не дає підстав говорити, що населенню хтось ризикне виставляти ринкові ціни на газ, на тепло, на електроенергію, ну нема грошей. Розуміє? Ну це треба, щоб українці почали дуже багатіти. Але ж зрозуміло, що коли вони переконані, що це прозорі конкурентні тарифи, і коли цей тариф не заганяє їх бідність енергетичну. а… Це ключове зараз поняття буде у нас законодавстві енергетична бідність. То тоді люди платять, і тоді ця, ця схема працює.